В хаті темно, всі сплять, поснули, а вона запалює свічку, розтоплює віск і починає наносити сакральні знаки на яйце. Заспівала пташечка у гаю, розбудила весноньку молоду. Ой, соненьку, батеньку, й угоди, а ти, земле, матінкою роди. Ой, соненьку, батеньку, годи, а ти, земле, матінкою роди.
Напишу берегиню, щоб захищала нашу домівку. Закручу спіраль, символ сонця, щоб земля плодила.
Засиніли проліски у ліску, скоро буде земленька вся у вінку.
Беру сире яйце і виводжу писачком цілющі знаки.
Ой, соненьку, батеньку, годи, а ти, земле, матінкою роди.
Трикутник, богиня неба, Бог землі і людина воєдино.
Ой, соненьку, батеньку, годи, а ти, земле, матінкою роди.
Виводячи безконечник, заспіваю пісню без початку і кінця. Жінка дійсно готувалася дуже серйозно до такого святого дійства. Вона, в першу чергу, заспокоювалася, умиротворювалася, відмежовувалася від всього світу, вдягала білу білизну на чисто вимите тіло, мовила молитву і приступала до оцього святого дійства, співаючи якусь веснянку, а інколи просто думу думаючи, позитивними думками наповнюючи свою писанину. І оця писанина наповнювалася позитивною енергією, енергією добра, енергією захистку. Вона захищала, оця писанка, намальована цією писанкаркою, хату, дитину, чоловіка, сім'ю, худобу в стодолі, гражду і поле від грому, блискавки і неврожаю. Ну хіба може бути щось святіше?
Вже тепленький вітер віє, і сонечко довше гріє, і сонечко довше гріє.
В нас не раз говорили, от підвішу там в хаті над дверима писанку, зайде хтось з поганими думками, гляне на цю писанку та й забуде про свої погані е, думки і побажання.
Пробудились всі квітоньки, конвалія фіялоньки, конвалія фіялоньки, а дівчата їх збирають,
От яку мала велику магію писанка.
І з цією писанкою дійсно носилися як святим.
голівоньки украшають, голівоньки украшають.
Її клали на покуті, нею прикрашали образи в хаті. Вона завжди була на якомусь дуже такому гарному, почесному, спокійному і найсвятішому місці в хаті.
Пчілка з улію злетіла, і для неї весна мила, і для неї весна мила.
І її показували всім, показували, тому що то було, то було диво дивне є, а диво дивне є мають бачити багато очей, її обдивлялися, про неї говорили, її мацали, її мацали очима, руками, а найголовніше, до неї доторкалися душею.
Вилітає з свої хати, щоб до сонця погуляти, щоб до сонця погуляти. Ми кривого танцю йдемо, йому кінця не знайдемо, йому кінця не знайдем, ані кінця, ані краю, не впізнати котра з краю, не впізнати котра з краю.